17-й старший аркан Зоря – це один із тих небагатьох старших арканів, які є в теорії високими і прекрасними. І це дійсно прекрасний аркан, коли ми його відчуваємо і коли ми на ньому там живемо і проводимо час. Але, мабуть, саме через те, що він такий високий, в дуже приземлених побутових розкладах він може грати з нами дуже злі жарти, якщо ми не розуміємо, як його правильно читати і яке в нього є подвійне дно. А ми вже пам'ятаємо, насправді, що у нас чим старший і молодший аркан, чим вони знаходяться далі в натуральному ряду чисел, тим вони більш комплексні і тим більше в них є всяких але. І Зоря – це один із тих арканів, в якому оцих але буде дійсно дуже багато. Його звикли сприймати як щось суперкласне, як максимально хороший аркан, який може нести тільки хороше. Але, знову ж таки, все залежить від нашої мети, і іноді Зоря, будучи ідеальним арканом, відіграється в житті не так ідеально, як ми цього собі очікували, коли робили розклад. Отже, до кабали. Шлях Хей, і якщо ви, знову ж таки, помітили, ми вже спускалися донизу-донизу і повертаємося до шляху, який з'єднує другу сферу з шостою. Нагадаю, ми про це говорили, коли говорили про імператора, що Кроулі поміняв ці два шляхи. Тобто початково імператор знаходився на шляху від Хокми до Тіферет, тобто воля Всеотця, яка направляється у наш розум, да, в нашу свідомість. Зоря з'єднувала Нецах і Єсод, тобто дві оці жіночі сфери, і вона дійсно з'єднує в собі жіночі архетипи. Але коли в 1904 році Кроулі отримував і записував свою книгу закону, то в одним із рядків було, що всі букви мого алфавіту вірні, але цаді не зоря. Тобто, фактично, це була така відправна точка і, мабуть, єдина причина, з якої Кроулі почав пошуки і в результаті переставив місцями букви цаді та хей і, відповідно, шляхи. Тобто, в результаті чого у нас імператор виявився внизу, структуруючи ілюзії нецах і виводячи їх на серединний стовп. А зоря на горі і стала з сфер, які знаходяться дуже високо над безоднею, знову ж таки взаємодіяти із нашим інтелектом. І це дуже такий яскравий приклад стосовно того, як працює наша логіка і наш розум, і теорія, і що за допомогою теорії, мабуть, пояснити можна будь-що, тому, мабуть, це не про те, що щось правильно, щось неправильно, а про те, як вам зручніше сприймати ці шляхи. Да? Тобто ми тут зараз звертаємося до традиційного кроуліанського, зоря, яка впливає на нашу свідомість імпульсами з надбезодні, і ми будемо багато про це бачити і на символіці, і взагалі вона така має характеристику чогось далекого, складного для сприйняття, да, тобто високого. Також сама буква Хей, з якою співвідноситься зоря, вона є жіночою, вона бере участь у тетраграматоні в ролі двох жіночих стихій, в той час як цаді, стара буква, яка співвідносилася з зорею, але в цій традиції співвідноситься з імператором, вона має більш такий активний присмак, да, тому знову ж таки поміняли. Хей перекладається як вікно чи дихання. І тут також є ідея чогось, по-перше, легкого, далекого, невловимого, да, тому що вікно – це те, через що ми дивимося кудись далеко, знаходячись при цьому там в будинку в себе. Дихання – це те, що легке, неуловиме, але те, що дає нам життя. І це не якась така груба субстанція типу їжі чи крові, це щось таке непомітне, тим не менше те, без чого ми не можемо жити. І якщо ми будемо говорити про зорю, то вона буде представляти собою, далі поговоримо, три такі об'єднані жіночі архетипи в один найвищий жіночий архетип. Вона буде пов'язана з богинею Нюїт, яка, як вважається, в єгипетській міфології подарувала життя всьому сущому. І тому в ній буде і трохи цієї такої відстороненості жриці, і висоти, і зв'язку з вищим. В ній буде аспект імператриці в тому сенсі, що вона є велика матір, яка породжує все суще. В ній буде пристрасність Бабалон, багряної жінки з 11-го аркану, та, тобто вона не холодна при цьому. І взагалі ця карта пов'язується із надією, із тим, що є далеко, із тим, що з одного боку дає нам життя і сили продовжувати далі і творити, тому що якщо в нас є надія на майбутнє, вона є для нас так, ну, путеводною, да, шляховказуючою зіркою. Ну, не дарма ми говоримо про зірку саме таким чином. Ми знаємо, що в нас десь є світле майбутнє, і саме це знання дає нам сили жити далі. І зараз, я думаю, також дуже багато хто з нас ловить собі цей стан, коли, ну, ніби все погано, але єдине, що нам дає зараз сили, там, я не знаю, там, жити далі, працювати, донатити, читати цей курс, це оця сама надія на перемогу. Тому що якби в нас не було надії на перемогу, ми б, мабуть, всі вже склали лапки і сиділи собі тихесенько. І тому зоря – це дуже такий неоднозначний аркан, тому що він нам з одного боку дає оцю надію на майбутнє. І ця надія на майбутнє, вона нам може давати сили жити. І вона нам вказує дорогу у найтемніші часи, тому що вона знаходиться після диявола і вежі, а взагалі-то після повішеного і смерті, там з короткою передишкою на мистецтві, диявол, вежа, да? Тобто в нас щойно відбувалося купа всього неприємного, і вона йде перед місяцем. Тобто наші, скажімо так, випробування, вони ще не закінчилися, але нам потрібно їх пережити. І єдине, що нам допоможе їх пережити, це віра в світле майбутнє і в те, що ми це все переживемо. Це дійсно дуже такий високий стан. Але разом з тим, як ми будемо говорити, в реальному житті надія на те, що все буде добре, не означає, що все буде добре. І в цьому буде її загвоздка. Тому, да, надія, як і хей, як і зоря, це щось невидиме, це щось високе, це щось, що дуже складно пояснити.
Але при цьому це те, що нам дає сили жити далі, навіть в найтемніші часи. І, наприклад, коли, знову ж таки, в опитувальнику з діагностики депресії, в одному із, там є таке питання, чи там, які у вас, <laughs> ну, там, не пам'ятаю точно, які у вас плани на майбутнє, да? І там є варіанти відповідей, типу, найгірше з яких це те, що я вважаю своє майбутнє темним і безпросвітним, і взагалі не думаю, що мене там може чекати хоч щось хороше. Оце якраз той момент, в який у нас виникає бажання не жити. Коли у нас є зоря, коли у нас є надія, що б там не ставалося, вона це такий лучик світла, який нам вказує і дає віру і впевненість в те, що жити є заради чого. І тому вона в цьому сенсі, вона дійсно буде прекрасною, і вона дійсно буде пов'язана з чимось далеким, з чимось неуловимим і з тим, що дає життя. Тому що часто <laughs> живемо ми, тримаючись лише за одну надію. Пов'язана вона зі знаком Водолій. Це фіксований хрест і стихія повітря. Це, ну, умовно стабільне повітря. Чому умовно? Тому що хрест фіксований, і фіксований хрест у нас якраз відповідає за збереження стихії в стабільному стані, проте повітря у нас рухоме саме по собі. Тому воно зберігає свою стабільність за допомогою своєї рухливості. І постійний рух водолія і стабільність водолія в тому, що він постійно націлений на майбутнє. Якщо ми подивимося принцип водолія, то це принцип всього майбутнього, високого і того, до чого нам потрібно прагнути. Ця ідея водолія, вона виникла чому? Тому що не так давно в світі панували монархії, і монархії проходять під знаком Лев, да, тому що це хтось головний, а всі інші челядь. Водолій і Уран, управитель Водолія, був відкритий в часи там, взагалі революцій, технологічних революцій. І вони були пов'язані з уявленнями про майбутній світ, в якому всі люди будуть рівні, війн ніколи не буде, ніхто не буде там принижувати іншого і все таке. Тобто, по суті, ідеї комунізму, соціалізму – це ідеї Водолія, але не тому, що вони є реально ідеями Водолія, а саме тому, що вони колись вважалися чимось новим і прогресивним.
Ну, зараз, можливо, нам чимось новим і прогресивним видаються якісь інші ідеї, адже республіку ми вже отримали. І зараз, можливо, з Водолієм пов'язаний оцей там екоактивізм і боротьба за права і свободи і так далі, да? Тобто, можливо, про це. Але в будь-якому випадку Водолій пов'язаний з ідеями майбутнього, візіонерства, формування якихось нових ідеалів. А ідеал – це те, до чого ми можемо постійно прагнути, але ми до нього ніколи не доходимо. І я не знаю, взагалі у мене складається враження, що оці три карти – Зоря, місяць і сонце, вони також певним чином пов'язані з ідеєю такого, можна сказати, сприйняття часу, тому що зоря – це у нас карта буде дуже про майбутнє. Коли ми знаходимося на зорі, ми не знаходимося тут і зараз, ми знаходимося в надії, що все буде добре. Ми знаходимося в планах, ми знаходимося в стані, в якому ми дивимося на десь і колись. І тому що надія – це те, що в нас виникає, коли в нас не все добре. Це коли нам хочеться, щоб було ще краще. І ми до цього краще, ми або про нього мріємо, або прагнемо, хто як уже з цим справляється, але все одно зоря – це приціл на майбутнє. Якщо ми говоримо про місяць, ми там часто дуже застрягаємо в своїх якихось минулих установках, да, і в минулих проблемах. І на сонці ми нарешті приходимо в те, що в нас все добре тут і зараз. Ну, це якщо знову ж таки так на це подивитися. Поки що ми говоримо про те, що все, що ми будемо говорити про зорю, це наголошення на те, що це не стан, тобто стан то він тут і зараз, але стан він пов'язаний з тим, що ми чекаємо, що буде. І ми хочемо, щоб було краще, тому що зараз не ок. І тому зоря також, як і Водолій, вона пов'язана з ідеалізмом і з тим, що завжди є до чого прагнути і завжди є на що сподіватися. І це нам також буде в побутових і дуже простих розкладах давати певні спецефекти. Переходимо до міфології Телеми і до того, хто на цій зорі зображений. На карті зображена не просто жінка, там зображена богиня Нюїт. Це одна з трьох верховних богів Телеми.
Будемо говорити про всіх інших на наступних арканах. Початково це богиня єгипетського пантеону, це богиня неба, дружина і, до речі, сестра бога землі Геба. Про неї є такий міф, що вона вважається, що вона зображувалася, по-перше, у вигляді корови з сонячним диском на рогах. І, як бачите, до речі, на картинці, да, що людина п'є молоко з її вимені, тобто через оцей процес зміни ночі і дня вважалося, що щоранку Нюїт з'їдає зорі, і щовечора вона їх народжує. Да? Тобто це така велика суперматір, яка породжує не просто живу природу, як імператриця, яка породжує взагалі все, і зоряне небо, і, відповідно, суще на землі. І вважалося, що вона допомагає богові сонця Ра також рухатися по небу, несучи його у себе на рогах, тобто бога Ра вона також породила. Да? Це одна з богинь, які породили взагалі все. Тобто це її перше зображення. Корова як відображення такого оцього глобального, всеохоплюючого материнства, яке породжує все. І знову ж таки в цьому більше якогось такого земного. І в зорі дійсно є земного, в зорі дійсно є трохи імператриці, і в неї дійсно є оця життєздатна сила, яка нам допомагає жити і підтримувати життя, і народжувати нове життя. І взагалі тут на надії все тримається, да? Надія на те, що все буде добре. Також її часто зображують, і ми це побачимо ще на деяких арканах, не на цьому, на Еоні. Вона зображується у вигляді отакої жінки-дуги синього кольору, яка стоїть, яка опирається стопами і долонями на землю. І на її тілі зображені зірки. Тобто, фактично, це зображення космосу, ну і вважається, що знову ж таки по її тілу на своєму човні пливе бог Ра. Тобто, якщо говорити простіше, то це, по суті, не просто богиня-матір цієї землі, це богиня далека, це богиня всеосяжного космосу, яка породжує не просто життя на землі, а й життя поза землею. І вона дає життя взагалі всьому небу, сонцю, зіркам. І так само, ну, в принципі, як будь-який материнський архетип, так само вона це життя і пожирає для того, щоб дати знову. Від її імені написана перша глава книги закону.
Книгу закону, знову ж таки, рекомендую почитати, там щось від 12 до 17 сторінок. І це не той текст, який потрібно зрозуміти, аналітично мається на увазі, але там дуже добре можна відчути дух Нюїт в усій її красі і в тому, що вона матір, яка породжує все, і в тому, що вона має достатньо пристрасності, щоб бути коханкою своєму чоловікові Гебу, тому що, по суті, в нас творіння, воно також відбувається від взаємодії неба і землі. І там дуже багато про те, що потрібно насолоджуватися життям, що єдине наше завдання – це пити цю чашу життя і п'яніти нею, і отримувати від неї там радість. І також там є оця від жриці певна така далекість, ідеальність, інтуїтивність, да? Тобто це не той образ і не той архетип, який можна осягнути як такий, що знаходиться з нами тут і зараз. Це зоря, це буде завжди ідеал, який досягнути, ну, фактично неможливо. І коли наша клієнтка буде <laughs> на зорі щось там хотіти, ми будемо завжди розуміти, що це така буде прагнення до ідеалу, який не завжди можливо досягти. Вона є з тих, чиїми устами вперше прозвучали фрази про те, що твори свою волю, і що любов є закон. І, по суті справи, вона першою передає через Алістера Кроулі, да, ну, якщо ми віримо в цю філософію, в цю там релігійну філософію, що ідеї нового еону, що люди повинні відкинути оці окови умовностей, жити в свободі, насолоджуватися там життям, бути пристрасною. Тобто, по суті справи, вона першою виступає як голос майбутнього, і через неї передається оцей ідеальний опис майбутнього еону, яким він має бути, і ідеалістичний опис, да, з людьми, які відчувають повну свободу, з людьми, які вміють насолоджуватися життям і при цьому не відчувати від цього ні сорому, ні провини, з людьми, які можуть в якості основного закону для себе сприймати лише свою істинну волю і так далі. Тобто, по суті діла, в книзі закону вона також виступає оцим голосом майбутнього, який описує те ідеальне, до чого нам потрібно прагнути і про що у нас буде наступні, ну там десь, мабуть, 2000 наступних років.
Отже, коли ми говоримо про зорю, нам мають приходити такі образи, як оця зірка-дороговказ, да, тобто те, що далеке, але, можливо, те єдине, що підсвічує нам шлях. Це в християнстві Віфлеємська зоря, да, серед пітьми, це те, що сходить і символізує таку певну надію на спасіння. І взагалі зоря пов'язана з мріями, з надією, з чимось віддаленим, з майбутнім і з тим, заради чого нам взагалі хочеться жити. І за рахунок цього, знову ж таки, повторюсь, з одного боку зоря ефемерна, тому що вона про щось далеко і про те, чого ми ще не маємо тут і зараз. Да, зоря – це те, що ми будемо робити після перемоги. І я думаю, що у вас багатьох, як і в мене, є такі <laughs> ідеалістичні уявлення, про що ми будемо робити. Тобто десь моя раціональна частина мені підказує, що там повернемося і будемо продовжувати жити, як і жили, ну, тобто там робити свою роботу, але в мене є якась така частина, в якій я в своєму красивому одязі, <laughs> да, гуляю по центру відновленого Києва, і дитина моя себе чудово поводиться і гуляє зі мною за ручку, і всі сміються, да, і бігають по ромашковим полям. Тобто, але, розумієте, пережити нам ці складні часи дозволяє не раціо, да, не раціональні переконання про те, що там дійсно буде, а саме оця красива картинка, заради якої ми хочемо вижити і заради якої ми хочемо, щоб таки настала перемога, і заради якої ми зараз щодня продовжуємо прокидатися, вставати з ліжка і якимось чином працювати. І зоря – це дійсно те, що нас може рятувати в найтемніші часи. Знову ж таки, можу поділитися історією зі свого життя. У мене, ну, скажімо так, коли в мене стався мій перший депресивний епізод, і одразу скажу, що там вже вилікувалося і що перевіряйте щитовидку, якщо що. Але коли в мене стався мій перший депресивний епізод, це якраз був 2014 рік, він тоді для мене був таким дуже складним. І я пам'ятаю абсолютно це відчуття якесь ну, темряви, причому і фізичної, бо так, пік прийшовся десь на лютий місяць, було постійно темно, холодно і погана погода, і в мене там якась була робота, яка мене абсолютно не влаштовувала, абсолютно не було розуміння, навіщо жити, і я в якийсь момент сиджу в себе там в кімнаті і думаю, а навіщо жити взагалі?
І тоді для мене оцією зорею стала якась віра в те, що якщо в твоєму житті немає сенсу, то, скоріш за все, що світ би тебе прибрав самостійно. Та? Ну, тобто, якщо ти там постійно ходиш на роботу, ти можеш там в аварію потрапити, там ще щось. Але якщо ти все ще живеш, то значить навіщось ти потрібна. І для мене тоді оця думка, вона також стала зорею, яка там мені допомогла, скажімо так, той епізод певним чином пережити, через нього пройти там і не скласти лапки, а навпаки намагатися ними дригати для того, щоб зрозуміти все-таки, що там для мене підготував світ. І щоб розуміти цілющу силу і важливість зорі, знову ж таки є оця дитяча казка про двох жабок, які попали в глек з маслом, і одна жабка, вона здалася, тому що вона розуміла, що все, вона з цього глека точно вже не вилізе, і інша жабка, яка зберігала оцю, по суті, зорю надію, да, і перебирала лапками, вона, ну, збовтала молоко настільки, да, що там з нього вийшло масло. Ну, звісно, ми цю казку сприймаємо як метафору. І це допомогло їй вижити. Тобто зоря, вона і надія, і оці мрії, і пошуки ідеалу, вони прекрасні тим, що вони нам допомагають вижити і пережити оце тут і зараз, яке нам не завжди подобається. Але проблема в ній така сама. Тому що часто, коли ми знаходимося на зорі, ми тут і зараз не живемо, і про синдром відкладеного життя вона також буде. Да, про те, що колись щось відбудеться, не зараз. Я заради цього живу, але це колись. Ніколи не забуваємо, що воно на зорі може так і ніколи не настати, тому що все ще буде не ідеально. В масовій культурі, мені здається, що найкраще передає оцю ідею зорі, це історія про червоні вітрила і про дівчинку, яка щодня ходила і таки дочекалася своїх червоних вітрил і не погоджувалася ні на що менше. Проте, знову ж таки, в житті не все так <laughs> прям буває, і в житті ми будемо стикатися з тим, що клієнткам оцей ідеалізм і надію на те, що ось він прийде ідеальний, ось він прийде цей принц, а я ні на що розмінюватися не буду, воно приносить часто навіть більше проблем, ніж чогось дійсно хорошого. Ну, але про це будемо далі, поки що читаю чат, які у вас є питання.
Угу. Ну, тут, да, були роздуми, що кожна людина по долі. Ну, дійсно так, можна це сприймати, що кожна людина по долі, що кожна людина не по долі, але, по суті, я теж притримуюсь такої думки, що якщо вже хтось є, то, мабуть, <laughs> хай буде, да, і не раптом. Але, знову ж таки, щоб на цьому не циклитися, тому що чим довше ми думаємо, чому цей мудак у нас в житті лишився, тим довше він з нами лишається, поки ми про це думаємо. Добре, які поки що тут є питання по зорі, і відпишіться, чи вам зрозуміла оця вся ідея, яка пов'язана із зорею. Що це надія, це не просто надія, це надія як щось, що нас годує і дає сили жити і виживати далі. Те, заради чого ми рухаємося і заради чого ми взагалі щось робимо. Разом з тим, якщо ми знаходимося лише на зорі, то ми часто пропускаємо життя тут і зараз, яке теж є важливим.